Хлопці, а ви знали, що GoPro це екшн камера?
Будеш пригати?
Ні. Ми думали, що це GoPro, що це...
А я роблю екшн.
Що, приїхали в Харків, привезли одну машину.
Да.
Їдемо, коротше, трьома машинами.
Так.
Оцю віддаємо в Харкові, вона досталася в подарунок пацанам з Кургану і агрегат. І вона, і вона трошечки підремонтувалась, наскільки це було можливо, і вона віддається е, одна, одна, одна земелям, односельчанам Дуд, Дудіка.
Заробили, пацани.
Правильно, Дудік?
Угу. Да.
Не односельчанам, рівнянам.
А, рівнянам? А, рів...
Рівнянам, так, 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 так.
Рівнянам віддається з Вовків да Вінчі, да?
Так, так, так.
О, Вовки да Вінчі.
Нічого собі.
Да.
Мабуть, ще лівіше.
Все, під'їхали вже до, до
Хай люди знають, що ти
Під...
Донецької, до Донецької області.
перспективний командир.
Як обично, сфоткалися знаком.
Ну, це якби, ну, викладати не будемо, але, типа, на, на, для пам'яті хай буде.
Да. Да.
Історика.
Оцю, оцю тестуємо, спеціально взяли машину, яку пацани у вівторок заберуть е, на Бахмут, взяли її протестувати, а цей пікапчик вже майже от через дві години буде у військових медиків. Так що <laughs>
Якщо нас не вб'є ракетою. Все є, хлопці, все є.
наступна станція Краматорськ.
Наступ... Краматорськ, да.
Ось о, приватна контора, ну, е, для зелених беретів робить. У мене вільна англійська, і я в правосеках був перекладачем, а потім став інструктором. Ось о, е, ми його на оце, тільки що у нас був полігон е, два дні тому. Оцей турнікет я затягнули ми шістдесят чотири рази. І він, подивіться, який обалденний.
Тобто, в
А це
Тобто це,
ці- в цілому не по.
якийсь катік, катік.
це Ріно, американський якийсь там штат, все сертифіковане, все.
Ріно.
Да, Ріно. Тобто у- в Америці практика є така, що вони приватні контори виграють тендер і працюють.
Бачив такі?
Тобто ось я його шістдесят чотири рази затягнув. Подивіться, що з воротком, подивіться, що зі стропою, а робочий м- механізм — це оця стропа. Тут вона, бачите, тут вона стає отакою залупкою, оце все йде по позі.
Угу.
Вони, типа, раніше проблема репали ці платформи, тобто ми ко- колись пробували їх. Ламалися ці пряжки, вони зробили суперпряжку, суперплатформу, зекономили на єбаній тр- стропі і типа товстий е, вороток, але ніхіра.
І плюс проблема е, з психоемоційним станом під час стресу, хлопці бояться дотягнути і їм типу починає боліти. Я кажу, пожалів побратима, пожалів себе, вмер. Пожалів побратима, який кричить «фатіт, фатіт», вмер.
Да, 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 треба нас.
Тяни, коли ти не можеш двома руками дотягнути його, тоді ти правильно все зробиш і по всьому циркулярному об'єму ти стиснув той жмут м'язів і він все запрацював. Тобто, е, ну от сорок два чи сорок три хлопці через мої руки пройшло, бо я був тут на Лимані один на дві роти. Тобто оцей турнікет, як нам полковник НАТО ще в п'ятнадцятому році сказав, сертифікований турнікет по стандартам НАТО можна використовувати до п'яти разів. Ось шістдесят чотири рази хлопці затягували, я ну, да,
Да, жесть, він виглядає як новий.
Угу.
оце сертифікована двіжуха. Воно муа. А оця вся, який би він не був, сьоме, восьме, сорок п'яте покоління, це Китай. Там все одно е, зекономили на якомусь з елементів. Оці от двіжухи починають відклеюватися, сама оця отут, е, оце ось, він уже не працює ні ріжки, ні вороток, ні оця стропа. Тобто ми робили по п'ятнадцять довертів. Цей два оберти робить повних, або два з половиною. Тобто це класний е, тренувальний в мене він зараз. Тут у мене на роту. Ну це я так вже доукомплектував, ще порядки не наводив. Тобто тут у мене ось стабільно, що в мене розходники, це турнікети, е, ізраїльські бандажі. Е, хороші, це використав, але потім звичайним бінтом можна було зекономив його, він уже не стерильний, але зверху другий шар можна буде зробити. Гемостатики оці кровоспинні. Е, зараз, зараз, ось. О. Е, оці от двіжухи. Це для...
Ми... О, кровоспас, ми знаємо її, да.
Да, а, і Combat House. Це хороші, вони, оцей вообще божественний. Якщо зможете, оце все західне. Е, цей непоганий, але е, довше вимагає часу тримати, коли тампонування зробив, тримати.
Де оце ми недавно Ясно. А це теж наровський, да?
Е, це ось о божественний, хлопці.
Ну ще ні, але.
Оцей ком, е, Combat House, якщо вийде, оце от Америка, Європа, да.
Дай сфоткаю.
Е, шини ось такі розхідник, особливо коли жорстко побито великими уламками первинними сто двадцятої міни, то перебиває кістки, трощить великі. І тому без шини на евакуацію дуже проблематично, бо оці, якщо кров зупинили і тиснучу пов'язку ізраїльським бандажем я зробив, то під час транспортування глибка рука рве внутрішні вени, великі судини.
Сфоткай, бо в мене телефон щось.
От, тобто це в мене те, що розхідники, хлопці, е, те, що мені стабільно треба, це ізраїльський бандаж, кровоспинний, е, шини і оклюзійні наліпки. От таке вивозив людей.
Зверху тримай. Ні, він е, помо- поможи Володі сітку цю, щоб забрали.
Тобто
А по медицині, крім цих компонентів аптечки, нічого вам не треба більше. Чи вам ще щось треба?
е, Відривні підсумки. Нам видають ті, що, блядь, якщо на один бік і травмованою рукою, точніше. Ось, о, плюс і мінус, тягуч реле. Воно зараз, зараз покаже.
Так, почекай. М, Ще.
Один оцей плюс, болтик і другий.
Ага, ба, да, болтик. Ага, с, с...
І я ось кочергою цей замикаю їх два, тільки з передачі зняти.
Все, змикнув. Ага. Все, все.
Ось це, це мені ще зробили, це крякалка така, я заїжджаю на штаб, і щоб всі хуяли, е-е, як депутат, блядь. То вони, що ти заїбав, у тебе самий крутий звук, блядь. Я кажу, ну бо я їбашу давно, блядь.
Положено.
Да, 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 це мені сюрприз зробили хлопці.
Гляньте просто, яка, яка машина, пацани.
У мене така є нова шістнадцята.
От. Таку віддають на ремонт.
Грязьова.
Так, я сів до пацанів на машину цю їхати. Це, звісно, агрегат. Покажи отам, де. Покажи оце.
Це прям, прям честь <laughs> забрати в нього машину і відремонтувати її, бо вона, блін, відслужила, з такого понарозказував, просто капець. Тобто будем з п'ятнадцятого року працювала.
п'ятнадцятого року воюю.
Глянь, яка вона посічена, ця машина.
Така ці
Так.
вікна.
Значить, Константинівка, дивіться, бігають котики, типу, гавкають собаки, ніби як, ну, де життя якесь, кафешка, успіх. От. Але постійно чути, як на задньому фоні гупає щось. О, чуєте? Гуп, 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 гуп. От. В цьому відео ми показали лише один із фрагментів нашої поїздки останньої на Донеччину. І, власне, суть цього відео в тому, щоб передати цю атмосферу, в якій працюють наші військові, наші медики. От, і, звичайно ж, плануємо і наступні поїздки. От, і, власне, хочеться туди їхати і не з пустими руками. От, а для того, щоб їхати не з пустими руками, то, звичайно, про, вже я традиційно буду просити вашої підтримки. От, і е, по і тих останніх запитах, які бачу, і, і по цьому, що казав безпосередньо цей військовий медик, Дуже велика зараз потреба в турнікетах. Конкретно кожен турнікет – це врятовані життя. Вартість класного катівського турнікета, ну, там коштує порядка тисячі п'ятисот гривень. Ну, там можна спробувати купити трішки дешевше. Якщо їх немає, то вони будуть трішки дорожче, там на сто-двісті гривень, але от такий орієнтир. Тому е, я е, тут знизу залишаю е, посилання на банку, е, ставлю за мету е, достатньо амбітну купити сто турнікетів. сто турнікетів – це е, буде сто п'ятдесят тисяч гривень. От. Е, е, або якщо у вас є безпосередньо е, якісь турнікети класні, типу cat, е, можливо, там якісь інші аналоги, але саме верифіковані е, медиками як хороші, е, можете також мені написати е, в будь-який із месенджерів, в Instagram чи будь-куди, і відправити, я вам дам адресу нової пошти своєї, просто мені на нову пошту. А там частину запитів безпосередньо цього військового вже там допомогли закрити глядачі і каналу Ісландія, і там ті, хто і Паші, і Олегу, хлопці вже організовували збір, тому машина вже робиться і, і покажемо, як ми її відвеземо. Ще раз дякую всім, що дивилися.